Україна більше не жертва, а гравець нової ери військових технологій. Уявіть собі, гігантська ракета здіймається в небо, її корпус оздоблений українським тризубом, а всередині – технологія, яка змінює правила гри. Це вже не фантастика, а можливий сценарій майбутнього, в якому наша держава більше не дозволить нікому диктувати свою волю. За останні десятиліття ядерні амбіції багатьох країн лише зросли, і нині світ балансує на межі нової гонки озброєнь. Якщо Україна вирішить повернути собі статус ядерної держави, як виглядатиме її зброя? Замість застарілих ракет, що потребують стаціонарних шахтних установок, українська ядерна зброя майбутнього буде представлена гіперзвуковими системами, здатними розвивати швидкість понад десять тисяч кілометрів на годину. Така зброя залишить ворогу мінімум часу для реакції, гарантуючи стримувальний ефект на будь-яку загрозу. Також важливу роль відіграватимуть мобільні ракетні комплекси, які можна швидко переміщувати країною. Це унеможливить їхнє знищення у випадку раптового нападу, адже така зброя залишатиметься невидимою для супротивника. Основою ядерного потенціалу стануть міжконтинентальні балістичні ракети нового покоління. Вони матимуть маскувальні технології, які зменшують радіолокаційну помітність, мультиголовки, кілька незалежних бойових блоків, кожен з яких може уразити окрему ціль, штучний інтелект, самонавчальні алгоритми, які підлаштовують траєкторію польоту залежно від контрзаходів противника. Окрім наземних систем, можливий розвиток підводних безпілотних апаратів з ядерними боєголовками. Вони здатні залишатися в автономному режимі впродовж років і запускатися у разі необхідності, гарантуючи асиметричну відповідь агресору. Повернення ядерного статусу – це не просто питання технічних можливостей, а й політичної волі. Україна має унікальний інженерний потенціал та технології для створення найсучаснішої зброї стримування. Питання лише в тому, чи наважиться світ дозволити нашій країні стати справжнім гарантом власної безпеки.